Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 372-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог продовжує тероризувати обстрілами населення України та знищувати цивільну інфраструктуру. Основні зусилля зосереджує на наведенні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках.
Загалом російські окупанти завдали 14 ракетних ударів по цивільних об'єктах на Харківщині, Полтавщині та Донеччині. Є поранені серед мирного населення, пошкоджені житлові багатоповерхівки та приватні будинки. Також загарбники здійснили 21 авіаційний удар, зокрема задіяли два БПЛА «Шахед-136». Ударні дрони збиті. Ворог здійснив 58 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Водночас наші захисники дають гідну відсіч окупантам. Зокрема, минулої доби наша авіація завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів і відбили понад 170 атак противника.
Також наші захисники збили ворожий безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один район зосередження противника, два склади боєприпасів та три інших важливих об'єкти ворога. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 715 російських окупантів, знищили два танки, 20 броньованих бойових машин, 5 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню, три БПЛА оперативно-тактичного рівня та сім автомобілів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.